вісімнадцять нових лікарських крісел у п'яти кабінетах. Цими днями в Ужгородському університеті відкрили оновлену стоматологічну поліклініку.
Це збільшення, по-перше, хірургічного корпусу. Тепер це складає більше вже п'яти установок. Це дійсно найбільший в Закарпатті для амбулаторного прийому корпус. А потім це спеціалізовані кабінети дитячої стоматології з ортодонтичного прийому, терапевтичної стоматології кафедри і також дві, два кабінети для кафедри ортопедичної стоматології.
Кожен кабінет обладнаний усім необхідним та сучасною стоматологічною технікою. Педагоги запевняють, у таких умовах майбутні стоматологи матимуть можливість отримати необхідні практичні навички.
Техніка була закуплена комплексна, техніка є надзвичайно сучасною, представлена представниками сучасних італійських і американських фірм. Одночасно в кожному кабінеті може працювати по два лікарі-стоматолога і, відповідно, по п'ять-шість студентів з кожної підгрупи може асистувати.
Наразі на стоматологічному факультеті навчається майже дев'ятсот студентів та інтернів. Один із них – Остап. Хлопець побував у багатьох навчальних закладах України, тож може порівняти умови.
Створені всі умови для найкращого навчання. Ну, власне, якщо студент хоче і в нього є бажання, то для нього відкриті всі двері, всі можливості, як і в плані діагностики, так і в плані поради від колег. І так само викладачі всяко сприяють.
Більшість із студентів старших курсів працюють в університетській поліклініці. Спершу тільки спостерігають за роботою стоматологів, потім і самі виконують нескладні операції.
Приймати пацієнтів, бачити, як справжню стоматологію. І тому це покращить. Надалі ми можемо стати хорошими спеціалістами, стоматологами.
Наступного року на факультеті планують набрати групу із сорока студентів-іноземців. Вони здобуватимуть вищу стоматологічну освіту в рамках міжнародних програм.